Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від японської компанії A R S під номером L P сорок. Компанія A R S – це один з світових лідерів з виготовлення ріжучих інструментів для промислових садів, ягідників та розсадників. В їхньому асортименті є досить широка лінійка секаторів, сучкорізів, а також пил. В даному випадку у нас тут представлений найбільший сучкоріз від цієї компанії, сучкоріз під номером L P сорок. Загальна довжина цього сучкоріза вісімдесят сантиметрів. І здавалось би, це не найбільший серед сучкорізів, які виготовляють інші компанії, але е, якщо враховувати його потужність, те, що він може зробити, це, напевно, один з найміцніших і найпотужніших сучкорізів, які є на сьогоднішній день представлені на ринку світовому. Е, голова цього секатора, як ми бачимо, є надзвичайно великою. Е, вона виготовлена з високовуглецевої сталі. Е, всі елементи, які не мають додаткових фрезеровок, покриті спеціальною фарбою, яка захищає елементи сучкоріза від ржавіння. Цей сучкоріз, як ми бачимо, є обвідного типу, тобто в нього є верхнє ріжуче лезо і нижня опорна губа, до якої здійснюється обрізка цим лезом. Зверніть увагу на товщину елементів цього сучкоріза, а також на сам розмір леза і контрлеза. Це зроблено для того, щоб сучкоріз в дійсності міг обрізати ті п'ятдесят міліметрів, про які говорить виробник. То діаметр обрізки цього сучкорізу є п'ятдесят міліметрів. Зверніть увагу, що це не те, що пишуть інші виробники, багато інших виробників, які вказують діаметр розкривання сучкорізу, а зовсім не те, на що він здатний. Якщо міряти діаметр розкриття цього сучкорізу, то тут можна наміряти сантиметрів тринадцять-п'ятнадцять. Ну, але в реальності це є п'ятдесят чесних міліметрів. Гілка будь-яка, будь-якого профілю, будь-якої, будь-якої міцності, яку він може обрізати. Також для того, щоб сучкоріз в дійсності міг виконати таку роботу, ручки сучкорізу виконані з алюмінієвого профілю, з такого овального профілю, який є надзвичайно міцним. Хвостовик леза і контрлеза заходить досить глибоко у ручку, відповідно, тут цей вузол примикання, вузол з'єднання ручки з лезом є досить великим, і це дозволяє ручці не прогинатися під час роботи. Також тут кінцівки руків'я закриті такими пластиковими накладками, які є досить міцні, цупкі при тому на дотик, досить комфортні в утриманні. Як бачимо, в цій частині сучкорізи є встановлені досить великі потужні амортизатори, які дозволяють комфортно працювати під час дорізання гілки, не бити по руках, коли лезо проскакує гілку. На контрлезі, як в професійного інструмента, є спеціальна проточка, поглиблення для того, щоб збирати сік бруд І сучкоріз не клинив під час, під час своєї роботи. Як бачимо, саме лезо сучкорізу також має певне таке поглиблення. Це полегшує прорізання гілки з одного боку, з іншого боку воно полегшує, полегшує сам елемент, саме лезо. При тому всьому зберігається міцність за рахунок того, що в верхній частині обух є широким, і нижня частина ріжучого леза також є, лишається широкою. Тобто міцність леза зберігається, при тому воно є полегшене. Як бачимо, осьовий вузол має мікрометричну підстройку. Вузол, за, за, за допомогою якого можна легко налаштувати примикання леза і контрлеза, тобто затяжку сучкоріза, відповідно добитись правильної його роботи. Це є важливо під час тривалої роботи, тобто так чи інакше деталі притираються і періодично потрібно виконувати підстройку цих елементів. Зараз ми вам покажемо, як його легко розібрати і зібрати. Для того, щоб розібрати сучкоріз, нам знадобиться ключ під номером сім і ключ під номером тринадцять. Замість сьомого ключа можна використати хрестову викрутку. Перш за все відкручуємо гвинт, який фіксує пластину регулювання затяжки центрального вузла. Розкриваємо сучкоріз і тринадцятим ключем відпускаємо гайку. Роз'єднуємо сучкоріз навпіл. Як бачимо, на лезі є спеціальна проточка, в яку можна накласти змазки, але найважливіша функція цієї проточки – це полегшення леза, з одного боку зменшення сили тертя. І так само є точно така сама проточка полегшення на контрлезі. Ось воно є. І саме ковзання ріжучого елементу відбувається, власне, тільки по цій поверхні. Є поглиблення в осьовому вузлі, ось тут є поглиблення, в, де можна накласти, власне, саму змазку для того, щоб відбувалося змащування цих елементів. Для того, щоб зняти лезо з сучкоріза, необхідно розкрутити ще ці два гвинти. Виймаємо лезо. Як бачимо, досить цікавий профіль самого руків'я, тобто воно має потовщені стінки в бокових своїх частинах, а потовщення, досить суттєве потовщення, власне, з верхнього, з верхнього і нижнього свого боку. Збираємо його назад.
Продягаємо осьовий гвинт в лезо. Перед тим необхідно провести змащування. Змащуємо місце посадки осьового гвинта на лезі. Також наносимо змазку довкола осьового і от в цій частині, де прилягає лезо до контрлеза. Суміщаємо сучкоріз на осьовому. Встановлюємо пластину фіксатора затяжки осьового вузла і затягуємо гвинт цього фіксатора. Придбати сучкоріз ARS LP-40, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!